Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, у мене на огляді смарт-годинник haylou Solar Neo. Я взагалі-то полюбляю прості гаджети, які мають багато функцій, а якщо це стосується смарт-годинника, то мені потрібно, щоб він ще був і легкий, щоб не заважав мені на руці протягом дня, коли я сплю, тренуюсь та просто працюю за комп'ютером за клавіатурою. Чи відповідає всім цим вимогам недорогий haylou Solar Neo, розберусь в цьому відео. А якщо зовні пристрій вас вже зацікавив, то лінк, де його можна придбати, в описі під цим роликом. Тож, якщо цікаво, дивіться далі і зразу ставте лайк під цим відео, тоді я буду більше знімати роликів про моделі смарт-годинників haylou. Спочатку трішки зацікавлю цифрами. Діагональ екрана в цьому смарт-годиннику один п'ятдесят три дюйма, роздільна здатність триста шістдесят на триста шістдесят, підтримується водозахист I P шістдесят вісім, маємо сто двадцять сім спортивних режимів, більше ста п'ятдесяти циферблатів та до семи днів активності при високих навантаженнях. На цьому поки що все, далі розповідаю все в деталях. Починаю з комплектації. Я замовив пристрій з двома ремінцями. Один спортивний нейлоновий, інший з силікону. Обидва, як на мене, зручні. Ширина в місці кріплення двадцять два міліметри, тож зможете за потреби замінити ще й на металевий. Також в комплекті покупець отримує невелику інструкцію та кабель для підзарядки ю ес бі з одної сторони та два піни з іншої. Деталі по автономності в кінці відео. А зараз в деталях про корпус. По-перше, він круглий. Серед матеріалів переважає пластик, тому то і вага невелика, бачите її перед собою. Але й метал є, виробник зазначає, що безель з металу. Цим самим підвищується надійність того, що ви не розіб'єте екран. Безель трішки виступає над екраном, тому виробнику можна вірити. І два тижні активного користування цим смарт-годинником підтвердили, що безель іноді виручає. Я не намагався зберегти його в цілісності, тому використовував усюди і майже не знімав два тижні, але й зараз на момент запису відео пристрій виглядає як новий. З правої сторони корпусу у нас дві клавіші, які відповідають за управління. Перша має логотип H бренду, також вона крутиться, що зручно і при меню, і при зміні циферблатів. Ще одна клавіша трошки нижче, базово запускає спортивні режими. А взагалом то цим пристроєм легше за все управляти через сенсорний дисплей. Ще раз зупинюсь на вазі цього пристрою, бо це всього лиш двадцять дев'ять грам без ремінця, а це дуже мало, і на руці цей пристрій майже не відчувається. І мені це подобається. А товщина в нього також, до речі, невелика, всього одинадцять з половиною міліметрів. Чи є ще якісь корисні елементи на корпусі? Так, це два роз'єми, дуже маленькі, один для динаміку, інший під мікрофон. Це якщо ви захочете спілкуватися через цей годинник, як через Bluetooth гарнітуру. До речі, верхня кнопка схожа на ту, яку ми зустрічаємо в механічних годинниках. І коли крутите, то наче заводите цей механічний годинник. Це дуже оригінально. Зважаючи на прайс цього пристрою, а він невисокий.
Можете самі в цьому переконатись, лінк на прайс, офіційний магазин бренду на AliExpress в описі до цього відео. Що ще варто знати потенційному покупцю годинника Haylou Solar Neo? Це те, що він має водозахист I P шістдесят вісім, тобто довго з ним під водою не можна бути. Але якщо просто треба прийняти душ, помити руки і не пірнати на глибину більше ніж півтора метри, то Solar Neo це можуть витримати. Далі деталі по екрану. Діагональ один п'ятдесят три дюйма, роздільна здатність триста шістдесят на триста шістдесят пікселів. Яскравість можна відредагувати під себе. Якщо правильно обрати циферблат, то на вулиці навіть в сонячну погоду буде все добре видно. Це не ай пі ес і не AMOLED дисплей, ті еф ті, але дуже якісний, як на мене. І з кутами огляду у нього проблем також немає. І на дотик користувача він реагує так, як потрібно, так, як від нього очікуєш. Покриття зверху не знаю з якого матеріалу, але два тижні активного користування і жодної подряпини. Це добре. Далі розповідаю про можливості та функції. В самому смарт-годиннику достатньо програм, які можна використовувати. Це і калькулятор, і шагомір, і управління музикою через годинник. Але все ж більше можливостей користувач отримує після підключення цього годинника до додатку Haylou Fun. Підключення нескладне, софт стабільний, меню зрозуміле, а екрани інформативні. Зустрічає нас, як завжди, робочий екран, де зібрана статистика по активностям, а також можливість заглибитись, наприклад, запустити спортивний режим з підключенням джі пі ес, щоб він відслідковувався у ваших тренуваннях, або перейти на налаштування самого годинника. Там можна обирати циферблати, налаштовувати оповіщення, роботу з телефонною книгою та нагадування. Загалом то стандартний набір, який часто зустрічається в годинниках з Китаю за цю ціну, а вона невисока. Серед так званих медичних функцій в Haylou Solar Neo маємо вимірювання пульсу, тиску та С О два в крові. Температуру тіла цей пристрій міряти не вміє, якщо вас це цікавило. Але у бренду є інші годинники, які це вміють. І я їх тестував. Відеоогляди шукайте на каналі. Загалом то управління та користування цим годинником дуже просте. Проводимо пальцем вгору, щоб переглянути сповіщення. Проводимо пальцем вниз, щоб отримати ярлики важливих функцій. Проводимо пальцем праворуч, щоб побачити ярлики кількох меню та функцій у формі списку. Проводимо пальцем ліворуч, щоб побачити віджети здоров'я, музики, погоди та інших, які ви можете змінити під свої потреби. Так само ви можете і налаштувати перший екран, який вас зустрічає в меню додатку Haylou Fun. Єдине, що мені не сподобалось в цьому пристрої, це те, що ви не можете зафіксувати циферблат, бо коли він активується, а ви покрутите кнопку механічну, то він зміниться. В пам'яті годинника зберігається чотири циферблати. Більше можна знайти в додатку і завантажити їх на смарт-годинник, а також можна створити свій. Повна зарядка смарт-годинника Haylou Solar Neo з нуля до ста займає близько півтори години. Батарея тут на триста міліампер на годину і при активному користуванні з тренуваннями годинник може протриматись сім днів. А якщо ви їм не користуєтесь, він просто у вас десь лежить, то він може протриматись і цілий місяць в режимі очікування. Якщо склалася якась непередбачувана ситуація і треба подзвонити на номер, який вказаний через додаток в ес о ес режимі, то затискайте кнопку верхню, переходите в меню, де можна вимкнути годинник або перезавантажити його, і там окремо буде кнопка ес о ес. Натискаєте її, і годинник зателефонує по вашому потрібному номеру. Це на всяк випадок, який в Україні може трапитись у будь-який момент. Ще б, до речі, було б непогано, якби Haylou Solar Neo вміли самостійно вмикати спортивні режими. Наприклад, коли годинник розуміє, що ви почали займатися спортом. Але ні, базових режимів сто двадцять сім, але їх треба вибирати вручну. Наостанок запитаєте, чи можна через цей годинник викликати голосового помічника на смартфоні? Так, можна. Підводжу підсумки по смарт-годиннику Haylou Solar Neo. По-перше, він мені сподобався своїм корпусом. Матеріали невибагливі, маю два ремінця в комплекті, один більш солідний, один більш спортивний. Маємо невелику вагу, що не обтяжує руку і дозволяє брати їх з собою будь-де і навіть спати в них. І при цьому вони не заважають, коли займаєтесь спортом. Автономність не надто велика, екран не надто яскравий, але всі базові функції, як на мене, присутні. І для ціни, яку пропонує виробник, знайдете її по лінку з опису до цього ролику, це, в принципі, дуже непоганий варіант, якщо обираєте смарт-годинник початкового рівня. На цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Виникнуть питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях. Обов'язково відповім. До зустрічі!